Так, всім доброго дня. Хочу зготовити для своїх рідних обід. І вирішила вам взагалі не думала, що буду знімати, але потім вирішила вам показати. Готую я цю страву до перший раз, але що хотіла подякувати всім за лайки, за коментарі. Дякую всім підписникам, дуже багато підписалося, я дуже рада, що ви підписуєтеся, що вам подобається моє відео. І так, дивіться, що треба. У мене тут картопля з цибулею вже потерта. Вона вже потерта, тому що, я кажу, я не думала знімати, а потім думаю, ну, зніму. І скільки чого разом я вам все напишу. Бачите, вона вже дістала, темна зробилася, тому що тут у мене цибуля і картопля. <clears throat> Скільки чого я скажу вам. Так, масло. Масло ставлю в мікрохвильову, щоб розтопилося. Масло, щоб розтопилося. Молоко, сіль. Форма у мене така, вже застелена. Так, зараз масло розтопиться. Даю сюди молоко. Я це ні разу не готувала. Я працювала з жінками, і вони мені розказали, як вони готують. Називається це тертюх. Я, чесно скажу вам, я готую це перший раз. Солі солити до смаку. Так. Я переживаю, чи мені форму поміститься все. Чи треба буде брати більшу. Подивлюся, якщо не поміститься, я візьму іншу. Так. Пробуйте на сіль. Так, що це таке? О, отаке воно зразу біленьке вийшло, бачите, тому що... Так, зараз гляну до масла. Я масло не хотіла топити, щоб було топлене, щоб вам показати, що я реально даю масло. Масло у мене 83%. Вимішуємо це.
Так, гарно вимішуємо. Так, ще зараз решту дамо. Так, яйця. У мене тут два яйця і жовтки, які у мене залишилися <clears throat> в рецептурі. Я напишу, скільки ви маєте дати яєць. Яйця у мене домашні. Жовток стояв у холодильнику, просто шкода його мені. Не маю що таке ним робити, то бистро його сюди шупнула. Ви, хто захочете меншу порцію, значить ділите рецептуру цю наполовину, що я вам дам. І даю сметани. Так, один. Магазинна у мене сметана, два. Тут. Взагалі-то такого як рецепту тут нема. Я питала, щоб мені сказали плюс-мінус, як, що. Ніхто нічого. Люди в селі живуть, роблять оце. І мені розказали, і мені воно просто дуже сподобалося. Воно має бути смачне. І я вирішила це зробити. Зараз гляну, бо кажу, не знаю, чи мені хватить цієї форми. Я попробую. Якщо у мене не цієї форми буде мені замало, то я просто або ще в другу насиплю, або в одну зроблю це. Головне, можете перцю дати ще такого меленого. Я не буду давати. Так. Чуть ще підсолю. Воно посолене, але мені, ну, хочеться чуть більше картоплю. О. І ми це ставимо в духовку запікати. Дивіться, запікатися воно має при 180 градусах, і воно має зарум'янитися, аж таке має бути. Ну, воно буде запікатися хвилин 40 я поставлю, а потім буду бачити, масло звернулося. І просто подивимося, як воно буде і що. Зараз гляну, скільки в мене воно. Я думаю, що мені ця форма буде. А може і ні. Розмір форми я вам теж скажу.
Ну, форма у мене замала. Тоді я ще маю таку скляну гусятницю, і я просто ту скляну гусятницю ще це висиплю. Я маю більшу форму, але я просто не хочу в неї висипати. Зараз тут, тому що духовка у мене велика, у мене поміститься і то, і то. Зараз я ще висиплю в таку скляну посудинку. Ми подивимося, як воно запечеться в такій металевій і яке воно буде у такій скляній. Так. Зараз ми ще сюди це висиплемо і ставимо запікати. О. Отак. Це у мене масло, ми його сюди, воно тут розтопиться. Потім воно просто я його розтопила, а воно... В рецептурі я все напишу. Ви можете робити меншу порцію. Подивимося, я роблю перший раз. Все, ставлю пекти на 180 градусів на 40 хвилин. Тоді подивимося, що буде, і я підключуся. Так, дивіться, спеклося. Це у мене пеклося в тій гусятниці, я його просто перекинула. Воно таке має бути. Отаке воно має бути, отаке припечене, отаке зарум'янене. Воно не пригорівше, бачите, гляньте. Зараз будемо його різати. Воно гаряче ще. Воно ще гаряче. Я тільки вибрала. Просто показати вам. Ясне діло, якщо воно вистигне, то ви самі розумієте, що воно буде різатися так ідеально, як масло. Отаке воно. Бачите? Отаке. Зараз. Хочу попробувати, тому що я лічно не пробувала. Сметаною маю я ще до цього. Я маю ще до цього такий капусняк, я ще ложку кину. Рецепт капусняка у мене є на каналі. Хто захоче, заходьте, такий з пшоном. Називається капуста, засипана капуста.
Або наб'єте капусняк, то воно отакий. У мене воно є. Зараз я буду пробувати. Гаряче дуже, бо тільки з цього. Дуже смачно. Треба було чуть більше посолити. Ну, смакота. Дуже смачно, смакота неймовірна. Дуже добре, воно смачне таке від молока, від того всього. Цибулі, так чути, я дуже дала багато цибулі. Так що це можна робити з м'ясною підливкою, якимось соусом. Ну, дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Робила я це перший раз з розповіді людей. Якщо хтось подивиться це відео і робить такий тертюх, і якщо я щось зробила неправильно, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я виправила, щоб я знала як. Тому що робила я зі слів людей. Без рецептури, без нічого. Рецептуру плюс-мінус я вам дам, тому що, ну, так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім здоров'я, злагоди, миру і до нового відео.